Друзі мої, всім привіт! Сьогодні я хочу записати таке невеличке відео. Сьогодні у нас дуже величне свято. Це День захисників і захисниць нашої країни. В цьому році це свято для нас, ну, для мене особисто воно дуже таки стало значуще, бо дійсно ми всі побачили, що Україна і українці – це щось неймовірне. Це люди-герої, це захисники-герої. Ми зараз стоїмо, боремось з цією московською чумою, з цією ненависною ордою і захищаємо просто весь світ. Тому я хочу сказати слова вдячності нашим захисникам, захисницям. Низький уклін вам. Я бажаю вам міцного здоров'я, духу незламного і всього-всього найкращого. Сьогодні у нас таке двойне свято – це День захисника і Покрови Божої Матері. Мені сьогодні зранку прийшло такий невеличкий віршик на думку. Я його записала і хочу в кінці привітати ще всіх таким невеличким віршиком. Не зламає Україну ні Москва, ні орка, бо наша Україна то є Божа донька. Усміхніться, українці, обійміть родину, допоможе Божа Мати зберегти країну. Ось такими словами я хочу завершити своє привітання всіх українців, а головне наших захисників. Дякую вам! Слава нашим героям!